Операція «Водолій», як З С У перетворили бліндажі в районі Білгородської санітарної зони на ексклюзивні плавальні басейни для окупантів. Отже, Бєлгородщина. Ексклюзивний репортаж з лінії плаваючого фронту. Російські окупаційні війська, які так завзято прагнули денацифікувати українські землі, неочікувано для себе отримали подарунок долі, який можна описати лише одним словом – гідротерапія. Завдяки філігранній роботі Збройних сил України, які, за деякими повідомленнями, акуратно постукали по дамбі, річка Сіверський Донець та її притоки тепер пропонують російським солдатам унікальний, непередбачений і, головне, абсолютно безкоштовний пакет послуг «все включено». Замість сухого, нудного і, будьмо відверті, смертельно небезпечного піхотного бою, російський солдат тепер може насолоджуватися чарівною водною стихією. Бліндаж-аквапарк – новий стандарт окопної війни. За даними з мокрих джерел, традиційні бліндажі, що досі були символом російської військової непереможності, блискавично перетворилися на інноваційні, напівзатоплені люкс-номери. Це просто мрія. Нібито радісно повідомив один з небагатьох сухих виживачів, якщо, звісно, він ще є на зв'язку, ми тут як у Венеції, тільки без гондол і без Венеції. Наші старі берці тепер можна використовувати як засіб пересування, а автомати, якщо їх не встигли втопити, як весла. Щоправда, спати доводиться, тримаючись за гілки дерев, але це ж єднання з природою, а не якесь там гнітюче відведення військ. Військова техніка також отримала несподіваний апгрейд. Танки, бойова машина піхоти та вантажівки, які раніше безславно грузли у чорноземах, тепер елегантно причалюють у нових прибережних заплавах. Експерти вже охрестили це явище «плавуча логістика», адже навіщо будувати мости, коли вся військова колона може спробувати себе в ролі підводного човна. Сарказм стихії – природний захист проти наступу. Українські стратеги, мабуть, вирішили, що найкращий спосіб зупинити агресора – це не гармати, а географія. Перетворивши поле бою на імпровізоване болото, вони створили ідеальний, екологічно чистий бар'єр. Тепер, щоб просунутися на українську територію, російським окупантам доведеться обзавестися ластами і аквалангами, або, що більш ймовірно, молитися місцевим водяникам. Російське командування, звісно, вже знайшло цьому водному маневру блискуче пояснення. Мовляв, це частина секретної операції «Плавці Путіна», тренування з плавання з обтяженням і, водночас, тактичне насичення території для перевірки стійкості їхніх і так уже втомлених підрозділів. Адже що може бути краще для бойового духу, ніж щоденне купання в холодній річковій воді, яке миттєво знімає стрес разом із залишками сухого пайка і готує солдата до героїчного статусу.
Якщо хтось із російських військових раптом відчує в бліндажі прохолодний дотик, не лякайтеся. Це не Хаймарс і не український десантник. Це просто руський мір у вигляді річкової води, яка нагадує, що загарбникам тут раді лише на дні. Ставте лайк і підпишіться. Ми – VOINY DOBRA.